Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, дивіться, тут, тут теж попередження про військові дії, але от тут десь навіть будете задоволені якимсь певним результатом, як дізнаєтесь, тут інформація, яка вас потішить дещо там, яка буде казати про, з одного боку, певні жертви, але ви будете радіти, що, ну, я так розумію, що вони не чіпляють вас та ваших рідних, близьких та ваших однодумців. Отак воно мені тут виглядає. Для когось це, дивіться, зверніть увагу, є людина у вашому оточенні, яка дуже заздрить, який, яка, тут будь-як воно може бути, заздрить вашим якимсь от певним знанням, де в чому ви краще, кращий за людину, де в чому ви більш обізнаний чи обізнана за людину. І оце вже довгий час викликає дуже велику заздрість у людини. Але ж людина не думає про те, чим ви сплачуєте за свою таку унікальність, за те, що ви трішечки краща людина, ніж сам той чи ота людина. Ніколи заздрісники про таке не думають. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам тут готуватись. Та тут, тут дівчатка, хлопці. Тут саме попередження, звісно ж, воно не для всіх буде, але зверніть увагу на, ну, от останнім часом ви можете дивуватись тому, що, наприклад, зараз. Угу, угу.
Що людина з вашої сім'ї, тобто той чи та, з ким ви спілкуєтесь, починає дивно себе поводити. На людину робиться магічний приворот. Його треба вичищати, і треба робити вже, от просто робити. Ще вчора треба було робити. Будь ласка, це не для всіх інформація, але, от знаєте, це як щось помічаєте, ви вже відчуваєте зайву людину, от енергетику е, зайвої людини у стосунках, то не втрачайте часу, просто робіть. От, ну, я розумію, що такі речі, ну і вам кажу, що такі речі, якщо людина не хоче, якщо людина не розуміє, що щось з ним або з нею коїться, і не хоче цього міняти, ви не зможете заставити. Але якщо людина із самотужки, ну, самостійно розуміє, що щось не те, щось думки якісь, щось тягне кудись, от просто щось коїться, але ну, от просто не зрозуміло, чого це, що це, що це таке взагалі відчуваю. І говоріть з людиною, шукайте діагноста і шукайте того, хто з таким працює. Ну, але краще за все шукайте так, щоб вас хто, вам хтось порадив людину, бо ви ж знаєте, в інтернеті повно аферистів. Будьте уважні, просто будуть з вас гроші качати і нічого не зроблять. Шукайте дійсно майстра. Ну, а для всіх інших просто от, ну, не лякайте себе, не натягуйте на себе іншу, ну, чужу інформацію, а просто знайте, що цей день він нічим не буде відрізнятись від усіх інших і нічого такого значного не буде траплятись у ваших стосунках, ви просто проживете його, ну, як, як звичайно. Далі дивимось, що вам, до чого вам готуватись, що вам важливо знати про вашу роботу. Так, ну дивіться. Дещо будете хвилюватися, але ж даремно насправді. Тут якась ситуація з грошима, вона цілком і повністю буде закрита. Потрібна інформація у вас буде. У вас, е, ні, у вас тут розвиток насправді. Для вас воно не буде чимось таким, ну, у вас без зупинок. Так.
Угу. Так, так, ви складнощі проходите, ну, як повз з цих складнощів, і ви, у вас ситуація більш-менш гарна, але ви будете знати інформацію про когось з вашого оточення, з вашої роботи. Е, угу. Що ситуація буде розвинута таким чином, як вже колись було, коли не вистачало грошей. Ну, тобто тут якісь, це я просто уточнюю, в коло-, у колоди, і якісь моменти будуть розглядатись по роботі, вони будуть обговорюватись з кимсь зі співробітників. І моменти, які, от, здавалось би, ви вже пройшли пол-, повне коло, вже завершена ситуація, от знов це якісь повторення по ситуації. Ну, ви вже знаєте, як діяти в цих ситуаціях, тож хвилювання будуть, бо, ну, якось воно все ж таки вас чіпляє навіть на рівні думок просто. Але ж впораєтесь. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Потурбуйтесь про захист. Ви знаєте, що, як робити. Потурбуйтесь про те, щоб встановити там можливість оце відпочинку, поспати. І знаєте, що вас захищають великі сили, що у вас гарний захист, що ви можете довіряти своєму захисту. І все буде добре, все буде, все гармонізується, все буде добре. Просто посунулась карта, я дивлюсь, що карта гармонії лягає під картою сили, тож все налагодиться, не хвилюйтесь. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Від фантазій про те, що просто геть усе закінчиться погано, бо нічого такого не буде. Все буде добре, і ви навіть не втратите своїх якихось позицій, ви як були задоволені в як-, в чимсь в вашому житті, так ви і лишаєтесь задоволені. Все під контролем, панікувати не треба. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день.
Якогось очікування. І е, очікування допомоги. Король Пентаклів тут має стосунок до цієї всієї ситуації. Наприклад, як очікуєте, наприклад, це ваш керівник, і очікуєте від нього, там, щоб зарплатню видав. Чи очікуєте, там, може, якісь преміальні від нього, або якусь там допомогу. Тобто це коли затримується результат. Але ж все одно він буде. Він буде такий, як вам треба. І це, знаєте, омріяний якийсь буде результат. Ну і навіть якщо треба трошки зачекати, нічого. Це непогано. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Угу. Щось дійсно завершується через встановлення в якійсь ситуації. Це, знаєте, як відродження якоїсь ситуації. Це навіть якщо, ну, знаєте, більш за все, як коли треба буде відбивати атаки. Втримаєтесь і зробите все так, як слід, і сили потім будете встановлювати, і страхи будете від себе відкидати, бо вони просто, ну, знаєте, як добігають кінця. Ну, такий, такий не самий простий день, але впорайтесь, все буде добре, не хвилюйтесь. Просто як мантру собі повторюйте, що все буде добре. І так воно і буде. Бережіть себе, хай вас не омине вдача, хай буде з вами весь час і хай приносить вам дуже багато щасливих моментів. Бережіть себе та свою родину і будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.